Всім привіт, любі танкісти. Ну що, потрапив я на карту Фіорди. Це бій у взводі з одного клану хлопці, це клан Веном. Дуже хотілося б подякувати за гарну гру хлопцям з одного клану. Це, як не дивно, на цей раз на Леопарді під ніком Пакистан. І другий хлопець під ніком, якщо я правильно його вимовляю, Хука в натурі. Пробачте за мій сленг. Займаємо позицію ПТшек, одразу не рвемося вперед. Дивлюсь, що дев'яностик за... зайняв позицію підсвітити ПТшек у центрі. Угу. Засві... Він засвітив Леопарда, але я дуже пізно зреагував і його ворожий дев'яностик піймав. Я його вбиваю. Так. Ем шістдесят його не видно. Ну, чекаємо далі, що, що робить-то. Не поспішаємо. До речі, якщо ви дивитесь це відео, ви потрапили на канал Пригоди Рака, мене звати Роман. Бажаю міцного здоров'я та гарного настрою. Треба було назвати мій канал не Пригоди Рака, а Пригоди Леопарда. М шістдесят підсвітився та цей новий, нова СТ-ха С Т шістдесят два. Це барабанний новий танк з барабаном до заряджання на три пульки. Починається врив важких танків.
Вони наших всіх перебили. Я намагаюся їх підстрелити, але <laughs> мені чогось ніяк не виходить. Ніяк не можу пробити ні, нікого. І вони всі прокатують. Ну, бачите, по маркеру мій один союзник дуже гарно відпрацьовує по них. Так, треба перетягнутися, щоб перебити важких танків, тому що <laughs> вони як заїдуть сюди к нам, і нам буде хана. Ну, тут будинки, я тут нічого не зроблю. Ось тут у кущі стану. Так. Даю шот та підсвічуюсь. Ну все. Ми розібрали дуже гарно так у команді виходить грати. Ось це дуже дивний постріл. Мабуть, я по ньому не влучив. Тому, тому що всі бачили, що маркер був зелений. Так, треба їх їхати вбивати, поки є час. О! Ще один дружбан приїхав. Квадратик. Так, я зараз не, не поспішаю, щоб не наробити дуже багато помилок. Перекидав голдову пульку, але чогось не вдається мені пробити. Забираю Торо. Забираю шістдесят Т П, вже в мене чотири кіла.
Потроху починаємо перемагати. О, М шістдесят. Вони по мені обидва відкидали. Ну, вдасться ще. О, гарно виходить, і він залишається для мене шотний. Це дуже гарно, але рахунок десять десять. Ну, як завжди. Ось зараз у мене вони могли вбити, але вони трохи від'їхали. Одного мого союзника з мого клану забирають. Нас залишилось троє проти п'яти. І починається дуже гарна інтрига. Дуже складно, тому що в мене тільки тисяча хп. Майже шотний сто сорок і майже шотний мій союзник з мого клана. Хочу перетягнутися ближче до центру, до сто сорок. Так, Пакистан забирав Фоча. Де? О, ось він. Обмінюємось ударами. Він теж для мене шотний залишається. Ще й сто сорок його трошки підбрива. Хм. Дуже дивно, він, мабуть, заїхав за камінь. Інтрига накаляється. У нас менше залишилось танків. Ну, майже, тому що арта це не танк, це не клас техніки. Так, десь тут. О, ось цей леопард. Мені щастить, що він промахується. І ще один я даю йому шот. Так, ні. Не хочу я ризикувати. І відкачуюсь я назад.
Пакистан дуже вчасно реагує та забирає його. Ми всі залишаємось на один постріл, дуже цікаво. Але і вони ж для нас на один постріл. І починається гра у кішки-мишки. Тому що і я не знаю, де вони. Ну, ми не знаємо. І хто кого перед... перехитрить. Угу. Да, він, мабуть, десь там і стоїть. Союзник помітив маркером, е, звідкіля його вбили. Напружена ситуація. Незрозуміло, де, що воно і як. Ну, чекаємо. А що робить? О! М шістдесят проїхав. О, забираємо його вже п'ять фрагів у мене. Я відкачуюсь і ось ось полетіло, полетіло. О, як мені пощастило. Дуже класно. Та я зрозумів, що він десь там. Тільки він мене може вбити. Он він засвітився. Але він там за гіркою. Ну що, треба їхати, вбивати його. Лечу вже в тупу, прямо на нього.
І ось він засвітився. На реакції його вбиваю. Не знаю, чого він спав. Він би запросто міг мене вбити. О! А он де себе показує арта. Десь він тут стоїть. Да? А, ось він. Ну все, це перемога. Дякую за перегляд. Та будемо переходити до післябойової статистики. Підписуйтесь на канал. І це майстер. Дуже прикольно, але не знаю, за що мені дали майстра. Може за те, що я вбив сім фрагів набив. Тому що урон у мене не рекордний. Це воїн, майстер.